Сьогодні ми на складі в Савані, де оглядаємо наші автомобілі, які ми придбали цього і минулого тижня. Багато автомобілів тут маємо. Це наші партнери, які нам відправляють автомобілі. Отак відбувається відправка автомобілів. Вони зараз на стоянці тут консолідуються. Точніше, тут не зберігаються, консолідуються далі в контейнера. Ось там контейнера завантажуються і автомобілі виїжджають. Зараз, власне, оглядаємо ось такий автомобіль. Це Jaguar. сімнадцятий рік. Автомобіль має незначне пошкодження. Це у нас JAGUAR X E на престижі комплектації. В автомобілі взагалі стоїть нова гума, всі чотири колеса. Пошкодження в автомобілі мінімальне. Колеса нові, Michelin. Підвіска ціла, от виходить, автомобіль був, мав незначне пошкодження, його тут дефектували. Радіаторна група всі ціла, цей радіатор боковий також цілий, лонжерони цілі. Вся передня частина, вона абсолютно ціла. Відсутній бампер, фара, підкрилок, оцей шильдик боковий. Ціла безпека, автомобіль працює добре, рівно. Електропривід багажника вже стоїть. Є всі коврики, резинові і такі від автомобіля. Тут у нас є докатка. Ось такий класний варіант. Консолідується і буде відправлятися в Україну. Покажемо ще по салончику, безключовий доступ. Білий такий гарний салон. Є люк, є перфорація в сидіннях. Помилок по автомобілю немає. Машинка зараз заведена. Моторчик працює гарно, рівно. Ось такий дисплей, ваша комплектація. Акустика у нас Meridian. У нас є люк. Такий. Так. Так, не будемо його відкривати. Шторка відкривається. О, кстати, дивіться, навіть задня шторка є, виходить. Покажу вам. Бачите, задня шторка виїжджає. Тут у нас є теж люк. А це передня шторка, кстати, входить. Це передня шторка включається, а там задня. От такий, в принципі, класний варіант. Кого цікавить автомобіль з мінімальним пошкодженням, з цілою безпекою, чисто навісні елементи, сто дев'ять миль пробіга, адекватний пробіг, без помилок автомобіль, ключик присутній, все чітко. Тому такий варіант доступний до продажу. FIDRIK Company, підберемо, привеземо будь-які автомобілі С Ш А, перевіримо, стараємося купляти найкращі автомобілі для вас.